22 травня у Червоноградському навчально-виховному комплексі номер 10 відбувся уже традиційний урочистий вечір під назвою «Віват, таланти», в рамках якого керівництво закладу нагородило своїх кращих вихованців. Перед початком святкового заходу про досягнення учнів та вчителів НВК номер 10 упродовж поточного року кореспондентам телестудії «BuzhNET» розповів директор комплексу Віктор Миколайович Лапій.
Завершується черговий навчальний рік. Школа номер 10, яка стала навчально-виховним комплексом, має певні свої здобутки, досягнення. Ми гордимося нашими педагогами, гордимося нашими учнями. Цьогоріч четверо наших учнів стали стипендіатами міського голови. Це є досить вагомий внесок. Маємо переможців обласних олімпіад, переможців науково-практичних конференцій, маємо учасників всеукраїнських науково-практичних конференцій. Хочу сказати, що в школі панує дух тяги до знань, тому що знання – це є найголовніше, що ми можемо дати, і знання – це те, що потрібне для майбутнього українця. Тільки маючи певні знання, ми можемо мати якісь результати. Якщо говорити по школі, то що ми маємо? Маємо перемогу в міському конкурсі «Школа освітнього середовища». Тобто ми можемо похвалитися, що школа має дві мережі. Одна локальна мережа, якою охоплені всі навчальні кабінети, і в кожному кабінеті стоїть комп'ютер. І маємо другу мережу, це Wi-Fi зона, де ми користуємося послугами іншого провайдера. Інформаційний простір дає можливість всім мати доступ до необхідної інформації і створювати дистанційне навчання. До цього є, в школі працюють два сервери. Ну, звідки то все маємо? Це, по-перше, допомога батьків, допомога спонсорів і, звичайно, завдяки тим коштам, які виділяє міська влада. Тому що базова частина грошей, які йдуть на школи, це кошти міста. Непогано виступають наші спортсмени, маємо призові місця. От недавно відбулося змагання «Джура Сокіл», маємо друге призове місце. Педагоги показують хороші результати в області, де також маємо гарні призові місця. Традиційно добре працює шкільна екобригада. Вже на протязі 7 років ми є переможцями, були лауреатами і переможцями всеукраїнського конкурсу. В цьому році маємо друге місце обласне. Хочу похвалитися, що брав участь в конкурсі на кращий директор області. Це минулий навчальний рік, і в цьому навчальному році були підведені підсумки, став лауреатом цього обласного конкурсу.
Маємо хороших вчителів, маємо хороших дітей і намагаємося нав'язати співпрацю з батьками, з піклувальною радою. Хочу сказати, що сьогодні ми проводимо свято вшанування шкільних талантів, на якому будуть також присутні батьки, діти, вчителі, члени піклувальної ради. І, користуючись такою нагодою, хочу подякувати перш за все батькам, що вони відносяться до проблем школи з розумінням і що завдяки їм ми можемо спільно виконувати завдання, поставлене перед нами, тобто завдання формування майбутнього українця.
Цьогоріч доволі вагомих успіхів у різноманітних предметних олімпіадах та творчих конкурсах вдалося досягти учням НВК номер 10 Людмилі Гелеті та Сергієві Сушку. Враженнями від інтелектуальних змагань вони поділилися зі знімальною групою телестудії «BuzhNET».
Цьогорічно я брала участь в конференції з фізики. Це була дуже важка і клопітна робота, тому що ми ставили експеримент на базі школи. Це дуже-дуже важка робота. Також брала участь в багатьох олімпіадах. Це третє місце з історії. Ми дуже наполегливо готувалися з нашим вчителем. Це постійні там здобутки там в різних сферах також. Це було здобутки в конкурсі Яцика, це друге місце в мене. Ось було дуже-дуже важко, тому що дуже багато розумних справді дітей, які змагаються і дійсно йдуть до своєї мети, до своєї цілі. І тому кожна олімпіада і кожен конкурс для мене важко переживається, і після кожної я просто валюся з ніг від втоми, але це настільки велика радість, коли тобі кажуть, що ти досягла чогось і ти справді визнана. Тобто це не передати жодними словами, це дуже великі бурхливі емоції, які хочеться переживати ще раз і ще раз. Тому я постійно готуюся і постійно йду до своєї мети, до своєї цілі.
Я зайняв третє місце в обласній олімпіаді з історії. Хочу подякувати своєму вчителю історії Ігору Богдановичу за те, що він мені дав такі знання. Також я участвував із своєю командою в екобригаді. Ми зайняли перше місце тут в місті Червонограді і зайняли друге місце ну, в обласному конкурсі. Також це в мене дуже велика ніби така радість, хоча ми надіялись на більше, хотіли поїхати на всеукраїнський конкурс, ну, але, як кажуть, завжди бувають невеликі такі поразки, бувають і радості.
Після вручення почесних грамот та пам'ятних подарунків кращим вихованцям НВК номер 10 присутні на святі вчителі та гості переглянули святковий концерт, який підготували учні школи.